Четвер, 27 липня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! 11 людей наразі опановують професію водія тролейбуса на комунальному підприємстві «Електротранс». Навчання стартувало 10 липня. Теоретичні і практичні навички здобуватимуть до 23 жовтня. І після складання іспитів у сервісному центрі МВС майбутні водії зможуть працювати на тролейбусних маршрутах міста. Після минулих курсів штат колективу підприємства поповнили 17 кермувальників громадського транспорту.
В зв'язку з війною захотілося певної стабільності, тобто, щоб це була державна робота. Ну і ще була така, в принципі, мрія дитинства. Дивимося на випускників попередніх груп, які їздять задоволені, тішаться, це мотивує. Вони надихають нас, скажімо так. Ну, будемо надіятися на нові тролейбуси. Ні, ну, будемо вчитися на яких є, а далі, звичайно, будуть нові, я думаю.
Ми одні з небагатьох на теренах України підприємств електротранспорту, які власними силами готує водіїв для себе, кадрів. Ми маємо на це акредитацію від Міністерства внутрішніх справ, ми маємо ліцензію від Міністерства освіти. Особливість водіння тролейбуса в тому, що в порівнянні з водієм автобуса потрібно слідкувати не тільки за дорожньою обстановкою і реагувати на її зміни, а в нас ще є, як ми називаємо, ще повітряна дорога, це контактна мережа. Водіїв у нас зараз 204 чоловіка. Так як ми розвиваємося, ми намагаємося оновлювати, ми намагаємося купувати додаткові одиниці рухомого складу. Водіїв нам потрібно постійно, порядка 300-350 чоловік на даний час для того, щоб у нас було комфортно працювати.
Учасниці громадської організації «Волонтерська сила» потребують допомоги. Більше року хмельничанки Олена Микитюк та Леся Седоченко готують гарячі кружки для захисників. Це швидкі сніданки, які запарюються з допомогою окропу в польових умовах всього за декілька хвилин. Кожна порція містить вівсянку, сухе молоко, горіхи, родзинки та інші поживні інгредієнти. Коли лише розпочинали цю справу, в придбанні продуктів часто допомагали небайдужі хмельничани. Нині ж купують все переважно за власні кошти. Тож просять, аби люди долучалися. Ірина Кондратюк продовжить.
Хмельничанки Олена Микитюк та Леся Садоченко готують гарячі кружки для українських захисників. Це сухі сніданки, які запарюються з допомогою окропу в польових умовах всього за декілька хвилин. Волонтерки роблять їх з початку повномасштабного вторгнення, аби хоч якось допомогти військовим у боротьбі з ворогом.
Гаряча кружка, вона швидка в приготуванні, смачна, поживна. Хлопці в тяжких умовах можуть собі З легкістю їх приготувати. Просто заляли водичкою кипяченою, буквально від 3 до 5 хвилин настоялися в кружечці і можна споживати.
Готують переважно вдома, зізнаються, частіше окремо, та коли запити великі, збираються разом. Нині мають сформувати 200 порцій, які відправлять на два напрямки.
Хлопці просять багато. Вони деколи дуже соромляться просити, але ми бачимо, що їм подобається, і тим більше, що на позиціях їх це дуже виручає.
Готують не самі, допомагають діти. Трирічна Вікторія Садоченко та семирічний Данило Микитюк. Хлопчик каже, із мамою фасує пакети чи не щодня.
Я деколи гуляю, а деколи я хочу допомогти. І до мене всі друзі дзвонять: виходь гуляти, виходь гуляти. Ну, я розумію, що я хочу гуляти, але треба ж допомагати теж військовим.
Кожна порція містить вівсянку, сухе молоко, горіхи, родзинки та інші поживні компоненти. Вага однієї орієнтовно 200 грамів, кількість інгредієнтів вимірюють ложками.
Вівсянку, 2 ложки невеличкі. Далі сухий сніданок, 2 ложки.
Волонтерки додають, коли лише розпочинали справу, в закупівлі продуктів часто допомагали небайдужі хмельничани. Нині ж готують переважно за власні кошти, тож просять, аби за можливості люди продовжували долучатись до допомоги.
Хочу наголосити на тому, що це потрібно робити постійно, тому що ми на постійній основі виготовляємо сухі сніданки. Далі піде осінньо-зимовий період, ми ще підключимо вітамінні чаї. Тому велике прохання до всіх жителів міста, жителів громади підтримувати нас, допомагати, бо ми допомагаємо хлопцям, а вони оберігають наш спокій.
Я буду робити каші.
Так, а для кого?
На супергерої.
Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Солодощі, іграшки та сюрпризи сьогодні роздавали дітям у приміщенні обласної філармонії. Захід організували працівники благодійного фонду «Карітас» спільно зі швейцарськими партнерами. Саме вони надіслали у Хмельницький велику партію гуманітарної допомоги для дітей-переселенців та юних хмельничан, які опинилися у скруті.
Ми познайомилися з гарними нашими друзями, тепер вже друзями із Швейцарії, які є небайдужі до того, що відбувається в Україні. І попри оці всі моменти військові, вони все ж таки хочуть хоч частинку зробити такого добра, доброго, світлого для дітей. Особливо для дітей, які є чи внутрішньо переміщені, чи дітей з кризових сімей, чи дітей, які в той чи інший спосіб потребують нашої допомоги і нашої підтримки.
Тут також пакуночок є для хлопчика, тут вже є спортивна футболка така і шорти, також свічечки, ракетки. Ще сюди ми поставили до ракеток так само бутилочки для води.
І такі є сумки, це ми підготували вже для старших дітей, для підлітків, отже, ну, майже всі будуть з них вже студенти, то їм це буде в нагоді.
Поетичну збірку полеглого героя Артема Задаянчука «Я хочу бачити весну» презентували у Центральній публічній бібліотеці. Хмельничанин добровольцем вирушив захищати Україну у другий день повномасштабної війни. Спочатку служив у лавах тероборони, згодом на Донеччині. Загинув у травні 2022 року поблизу Слов'янська. Збірку його віршів презентували 26 липня. В цей день герою мало б виповнитися 37.
Артем – людина надзвичайно талановита, творча, складна. Артем – це всесвіт, який можна вивчати все життя. Як я мріяла про те, що він приїде, і я зможу йому сказати, що твій син вже їздить на велосипеді, він це зробив, він може. Але так не вийшло, і тепер я єдине, що можу робити, це сину розказувати про те, як батько хотів, міг, старався. Артем писав так, як відчував. Він так жив, він так творив, він формулював свої речення у віршах так, як він це бачив.
Це вірші про боротьбу зла і добра. І саме він віддав своє життя за це, що було світло. Я назвав свою передмову «Світло його творчості», бо дуже багато в нього таких речей, де це описано. Життя, кохання, філософія. Але виявляється, що в один день війни, на який він побув, воно дає, мабуть, роздуми про життя і про філософію більше, ніж 10 років в цивільному житті.
Патріотичний захід до Дня державності відбудеться у Хмельницькому. 28 липня о 16:00 хмельничан та гостей міста запрошують у сквер імені Тараса Шевченка. На відвідувачів чекають виступи академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля», виконання бойового гопака, концерт від школярів. Крім того, для усіх охочих влаштують майстерки з виготовлення ляльок-мотанок, патріотичних листівок та історичну вікторину.
Так як цього року другий рік поспіль відзначається таке свято, і управління молоді та спорту вирішило зробити таку патріотичну програму, трошки пізнавальну для наших мешканців, в більшості для молоді міста, розказати, як встановлювалась наша держава від початку Русі до сьогоднішніх днів. В програмі передбачена і вікторина на знання історії України і становлення України, буде живий чат-бот, тобто в нас буде кілька історичних постатей, ну, скажімо так, виконавці історичних постатей, вони трошки кожен розкаже про себе, вони відіграли велику роль в становленні нашої держави. Це князь Данило Галицький, це княгиня Ольга, також інші постаті наші відомі, Богдан Хмельницький також буде. Вони розкажуть трошки, як вони вплинули на історію України. Будуть Виступати козаки Поділля, бойовий гопак виступи. Це також наші як народні, скажімо так, колективи, які також представляють нашу культуру, звичаї. Письменники нашого міста розкажуть свої вірші на тему також української державності, незалежності.
Більше новин у випуску о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!